Перевіримо, скільки заряджає EcoFlow по часу MacBook Pro і скільки уйде заряду EcoFlow, щоб зарядити MacBook. От він майже 4%, зараз буде 3%. А під'єднуємо EcoFlow-шечку. Тут десь. І вмикаємо її. У нас 64% зараз заряду. І зарядка пішла. Бачимо, зарядка пішла. Ну, коли зарядка закінчиться, ми зафіксуємо, скільки з'їло. Бачимо, 95 Вт іде вже зразу напряму сюди. Скільки з'їло і скільки по часу. У нас зараз 10 годин 36 хвилин. Зафіксуємо і заснімемо другу частину і склеїмо її. Так, чекайте. Минуло години дві. Трошки менше, ніж 2 години. Так, дивимося. У нас 43%. І вже заряд 35 Вт. Ну, це споживає, мабуть, взагалі. І тут зарядилось на 98%. Тобто, що ми можемо сказати з цього всього? Що у нас... Так, тобто у нас за годину і 50 хвилин, грубо кажучи, з'ївши 21%, повністю зарядився великий MacBook Pro. Ну, 21% від 760 Вт годин, це у нас виходить 150 Вт. Десь приблизно. Ну, може не 150, може 140, 120. 120 Вт з'їв цей макбучик за зарядку на протязі години і 50 хвилин. От. Так що закупайтесь, готуйтесь. Блекаути скоро.